Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Це знову Кентавр 160B. Коротеньке відео зніму. Повністю трактор не відкривав. Ось, пленкою накритий, бо в нас дощі йдуть. Сьогодні трошки сонечко було, а взагалі-то дощі. Погода не дуже. Ось, підписник питав мене за дзеркала. Тому хочу зняти відео за ці дзеркала. Дивіться. Тут вже йдуть якби ці трохи краще. Вони широкі. Ну і на вид, в принципі, да, вони більш так виглядають гарно. Ось. Але вид то таке, головне, щоб вони не вібрірували. Тому дивіться. В старих моделях мототракторів тут, виходить, цей йшло сюди і посередині. І ці були тоненькі, а тут, виходить, дивіться, воно, бачите, як грубе, і воно тут більш так уже, ну, кажу, більш так солідно зроблено. Ось. І більш устойчиво, вони не так вібрують. Ну, хоча ця панелька, якщо цю треба буде закріпляти, тому що ця панелька вібрірує трошки, да? І бо так як це прикручене тут, то воно теж трохи передає вібрацію. Ну, все-таки, я кажу, краще, ніж ті, що були тут. І тут, виходить, це де тут така, воно як на кульки цій, так, тримається і регулюється вверх-вниз, там вправо, вліво. Ось, тому я вам скажу, що воно на тих кульках, воно там вироботка потім з часом від вібрації, то всього, що ви постійно їх крутите, поправляєте, і воно, ну, там потім вироботка утворюється, на ці кульки стирається, і воно потім не тримається, воно болтається, ці зеркала. Ось. А тут вже покращили, зробили краще, і це мене радує. Такі зеркала, вони більш і виглядають симпатичніше, і вже не так вібрація виходить. Ось, дивіться, тут воно прикручено тут. Хіба що одне, що може тут бути, виходить, ну, що тут може бути слабо триматись. Ну, тут можна підтягнути, я ще не підтягую нічого. Ну, вроді воно, коли на відкритому, вроді би нормально. Тому, в принципі, я так скажу, що це є, то тут воно виходить, що можна буде щось там чи підмотати, чи що, і вже сюди, ну, то вже може буде більш краще триматися. А тут дивіться, яка система виходить, щоб тут теж виходить вліво-вправо наклон, ну тут небагато вліво-вправо. І плюс оце вперед-назад трошки. Так. Дивіться, тут ось така кришечка стоїть. Відкривається дуже просто, чуть уверх і на себе. Тут такі, бачите, ось такі защолки, типу.
Тут ось такі защолки, бачите? Ось. А тут, бачите, яка система. Получається, тут ось ця кулька. І воно на ній ось регулюється, бачите? Крутиться вліво, вправо, нахили, так, чуть. Ось. І дивіться, і щоб воно було більш плотніше, ну воно зараз туго ходить, я вам скажу, хлопці. Треба зусилля, щоб ось регулювати його, так? А потім, дивіться, ось тут, бачите, цей болтик. Ось, бачите, цей болтик. Получається, його підтягуєте. Ось, отверткою. І воно прижимає ще більш цю пластину, так, і воно цю кульку ще більш прижимає. І буде ще краще тримати. Тому система прикольна, тут я вам так скажу. В принципі, я кажу, мені ці зеркала подобаються краще, чим ті, що старіші моделі були. Тому, друзі, якось так. Ось показав, коротеньке відео зняв. Ось защолки, хоп, все, защолкнулись. Ось. Ось такі зеркала, коротше. Ось, друзі, такі зеркала. Ось, тому ці набагато краще. Ось таке відео, друзі, получилось коротеньке. Подписчик питав у мене, як ці зеркала, чи нормальні, чи вони не так вібрують. Ось, ну, в принципі, ну, трошки краще. Ну, все одно вібрація є, бо якби це мототракторець, тут якби це все так не особо закріплено, там треба все підсилювати, там укріпляти, щоб не це, бо одноциліндровий двигун по-любому дає вібрацію, тому як не крути, все одно якась вібрація є. Ну, скажу так чесно, трохи краще, ніж ті, що раніше були зеркала. Я на фото додам, подивитись. Ось, тому ось таке відео вийшло, друзі. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, буде корисне відео не тільки підписнику, який питав, а й взагалі. Може, хто собі захоче такі поставити, то без проблем. Я дивився в інтернеті, здається, вони там 680 гривень стоять. Ну, щось, грубо говоря, там до 700 щось гривень. Ну, повністю оце зеркало із цими ось трубками, із цими кріпленнями. Тобто, якщо, то ви просто відкручуєте старе і ставите нове, і все. Такі зеркала. І у вас такі бомбезні, круті зеркала.
Офигеть!
Як на геліку. Ха-ха.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
Гелендваген. Так, друзі, ну, дякую всім за підтримку, за лайки, коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, бо далі вас чекає ще багато цікавих відео. До речі, друзі, хотів показати, дивіться. От. До речі, друзі, хотів показати. Подивіться, як в мене йде резина. З такими переходами, да? Як у якому це відео якось Агроволинь, Андрюха, знімав відео про резину на ДТЗ, здається, і там оце за ці переходи він там розказував. То дивіться, в мене на мототракторі резина з такими, типу, як переходами. Не знаю, це типу, якби вони казали, що для того, щоб краще грязь, типу, щоб не налипала на резину, не знаю. Ну, може дійсно, може і так. Але в чому прикол, що на моєму мототракторі 160B Kentavr, люксова версія, да? То есть, ну, люксова ви поняли, я вам казав, це коли тут стоїть не генератор, да, на цьому привод ремінь, а коли генератор он під капотом, он там стоїть, а сюди вже привід від шківа маховика, від двигуна йде сюди ось НШ-насос, бачите? Шланги під'єднані, одна і ось інша. Тому оце люксова модель. Ну, не тільки цим вона відрізняється, це я так просто нагадав вам, що це необичний. І подивіться, резина яка, да? З такими переходами. Тут ось такі цікаві теж, такі якби цікаво, такі зроблені, як такі пупиришки. Вафелькою, да, такою, типу. Теж цікаве таке рішення. А, і чуть-чуть юмора, хлопці. Дивіться, в мене тут, виходить, на резині, там Ромчик відос знімав про кукурузу. Дивіться, в мене тут 5 на 12 передня гума, так? Коротше, кукурузу теж не вийде вкрасти.
За что?
Ха-ха, придеться тут ось затирати. Ха-ха. Ну це я жартую, хлопці, я не буду красти кукурузу, ви що?
Ні. Не вірю.
Я таким не займаюсь. Ось, це так, просто вирішив пожартувати.
Нахрен с пляжа.
А, і до речі, теж подивіться, да? Прикольно, я не знаю, я не бачу, чи на 160-х кентаврах обично, чи на інших мототракторах є такий прикол ось на резині, так? Теж такими, як такою вафелькою йде тут, і на самих цих, так? Цих штуках теж так, бачите, як. І з цієї сторони, з двох сторон, коротше, такі дві полоски йде.
Ну, типа прикол. А, і тут виходить якби переход. Тут ось це йде чуть вище, і тут така ямочка. Ось така як полоска, це посередині теж йде. Прикольно, я не знаю, як ця гума себе покаже. Наскільки її вистачить, ну, наче непогано, я вам так скажу.
Ні.
Наче непогано. Але на цій я щось не бачу ніяких надписів, нічого. Мені здається, отут де цей, тут має щось бути написано, ну нема. На передній резині взагалі немає нічого написано. А на задній то є. Там показано, тут іде направлення, так? Получається. Ну і тут є, он щось пише. А, не погано вже видно, бо ввечері, вже вечоріє, темніє. Появилась хвилинка, думаю, зніму відео про зеркала, да й заодно, думаю, покажу. Три зірочки, я якось вже показував, розказував, там щось по-китайськи, коротше. Ну, китайське я не знаю. Ну на цій щось є, он, бачите, якісь там надписи, щось написано, коротше. Щось там написано, щось є трохи. Ось, і тут щось написано, да, там. Стандарт. Стандарт, щось там. Коротше, то таке. Потім якось помиємо колеса нормально, да, буде день, як кажуть, буде сонечко. То буде сонечко, то якось зніму, покажу, друзі. Ось бачите, ще як мокро. Тут в мене колись була копаночка така, то вже повна он води. О! Як там казали раніше? Буса лелека, завтра буде спека.
Ух ти!
Вийшов на полювання. <laughs> Да й таке. Городик он в болоті весь. І вже заростає он. Це капець. Подивіться, воно, яке воно. Мокре, чвакалка, капець. Ось низина города, тут теж все мокре. Там воно взагалі у людей, подивіться, поля. Позаливало таке озеро, вон, що капець.
Ой, какой кошмар.
І подивіться, який чудовий закат. Просто шикарний. Ну, камера, звісно, не передає так. Але супер. Шикарно.
Гарний закатик.
Может быть. А может и нет. А может, пошел ты?
Супер. Все, це така вставочка невеличка, тому на цьому вже точно все. Тому, щоб нічого не пропускати, про дзвіночок не забувайте. Тому якось так. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.